Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене попросили, хто живе в Чернівцях, подивилися відео, те, що я сказала, що Зеленський був в Чернігові, і згадалося там про Маріуполь, де з'являється Зеленський, там потім обстріли, там потім здають території. І ось з Чернівців попросили подивитися, тому що минулого тижня Зеленський був, цей бідоносець був у Чернівцях. Тож будемо дивитися, що надумали. Дивіться, до цих пір, відверто вам скажу, я не відчувала, що щось таке грозить Чернівцях. Я не могла зрозуміти, чому. Дивіться, в принципі, це добре, так, але я згадала, Яніна Соколова, здається, робила якесь розслідування, і Ес Бе У їй сказало, що ботоферми є у Києві і центральне, і у Чернівцях. Два міста в Україні, які мають центральні ботоферми, які розповсюджують це все. Ну, це провладні, провладні, мої дорогенькі. Ось. І так, давайте подивимося, що чекає Чернівці після приїзду Зеленського. Ну, дивіться. В принципі, <laughs> от карта може говорити, буде прильот, так? Але ні, скоріше прильотів не буде. От тільки, от тільки сказала, що не буде, то тут ще одне летить щось. Але я бачу тут і П П О. Я бачу П П О. В принципі, захист. Тут є захист. Чернівці має якийсь захист. Не можу вам сказати, якийсь глибинний захист. Тут якесь... Ви знаєте, наскільки я знаю, в Чернівцях багато і цих зірок поховалися. Дуже багато знаті переїхало в Чернівці. І так, ем, яка була візи... саме, давайте я запитаю. Я не бачу, що тут здають території. Прильоти, якщо і будуть, то якось пролетять мимо, тут хороший захист є. Цього я не бачу. Ось, давайте я запитаю так, навіщо він взагалі? Мета візиту його в Чернівці. Бачите, диявол. Тут щось по дияволу. Він тут мав Тут щось, щось якісь махінації, через якісь махінації і гроші. Гроші, махінації. Ось, е, недобрі карти випали. Тобто тут, е, знаєте, е, або владу місцеву притиснути, щось там таке. От якось так в мене виходить, що... Дивіться, через те, що я не знаю, чи є якісь заводи військові, чи ще щось. Ну, карти і не показують. Тут які, через якісь об'єкти. Ось, можливо, хімічний якийсь завод, або побудували таємно, або ще щось. Я тому не буду вникати сюди, тому що це стопроцентова якась таємниця, так? Але єдине скажу, тут на щось повпливати, щось десь вкрасти, щось, ну не те, що вкрасти, ну це вже так, я перебільшила трохи, але тут якісь оборудки, якісь махінації, якісь схеми пов'язані з грошима прокрутити тут. От така була ціль візиту. Якось так. Не подобається мені це. А це не подобається. Щось втихаря зробити там. Розумієте, якусь... Ви знаєте, а не є це передвиборна кампанія його? Ану, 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 ану. Я ж не слухала його виступи. І так, було це передвиборно. Давайте, давайте та, а, трошечки розділимо. Була це передвиборна кампанія. Було це, дійсно, як я сказала, якісь махінації, ну, не те, що, ну да, якісь оборудки, махінації з владою, так? Ось. Тобто передвиборча, якісь махінації, оборудки, домовленості, от якесь таке. І, ну, в принципі, мені більше зараз, знаєте, так на, на швидку руку, от, випадає трійка мечів. Недобра карта випадає. Я її трошечки так подалі покладу, щоб її не було видно. І так, була це передвиборча. Да, передвиборча. Ось, е, не зовсім тут. І якісь, знаєте, і уладнати якісь непорозуміння. Тут якийсь конфлікт у нього є особистий. Не просто так диявол вийшов з цим. А, не зовсім там якісь гроші, можливо, або ще щось, яку, щось відкрити там. Ви знаєте, до речі, до речі, коли випадають пажі, це якісь нові початки. У нас випав паж монет, говорить про фінанси, зробити якусь там фінансову оборудку, так, тим більше з дияволом. І тут є паж жезлів, тобто якусь, а знаєте, початок зробити, ну, якогось, м- Як це, як би це сказати? Ділово, ділового якогось, якого, якоїсь домовленості. Ну, це не фірма якась, а ну, от якось так я це бачу. Знаєте, якісь ділові стосунки. Ви розумієте, що просто своїх наглядачів посилати – це одне, а тут він зустрівся сам на сам. Стопроцентно. Тим більше у нас на дні колоди випала трійка мечів. Недобре. Ця поїздка недобра. Не в тому плані, що будуть прильоти, тому що тут я не бачу цього, так? Ось, ні, тут не за прильоти, тут не за здачу територій, тут щось інше. По-перше, це стопроцентово передвиборча вже гонка почалась в нього. Ось, і плюс владнати якийсь конфлікт, скоріше за все. Тут владнати якийсь конфлікт, зробити якусь е, фінансове вкладення, ну навіть не вкладення, тут скоріше збори якісь, е, хтось комусь щось винен і тому подібне. Якось так, мої дорогенькі. І, і оцей кубок теж говорить про те, про медійність, про а, відкритість, тобто відкрити щось нове, розумієте, щось нове. Ось, а, тобто прив'язати, прив'язати, прихомутати е, Чернівецьку область до, е, зробити її більш комунікабельнішою з верхівкою. Ось так я це бачу навіть. Навіть ось так я це бачу. Гаразд, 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 гаразд. Не бачу, що тут здаватися території будуть або прильоти. Ні, тут е, інший варіант. Гаразд, мої дорогенькі. Е, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання, пропозиції. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!